Вітаю, друзі, на своєму каналі. Щасливий грибник. Не, не втримався, я не дочекав до понеділка. Е, вирішив, е, ну, Сергій мав намір, я його підтримав, і ми поїхали сьогодні в суботу, двадцять четвертого, поїхали таки перевірити ще раз, походити і подивитися, чи ростуть грибочки. І якщо ви пам'ятаєте, я в попередньому відео, хто дивився, я вам показав маленького грибочка, якого я залишив, щоб він ріс. Ну і я, раз я вже тут, то я підійшов подивитися, як він. Він виріс майже ще раз, але я, напевно, і сьогодні його не буду брати. Е, можливо, ще в вівторок десь приїдемо. І я подивлюся, як він росте. Якщо його ніхто не знайде, звісно. Ось. А зараз я вам покажу, який він. А ви підписуйтесь на канал, підтримуйте мене. Будь ласка, допомагайте мені з переглядами, ставте пальчики догори, щоб YouTube рекомендував моє відео, тому що так працює алгоритм YouTube. Дякую наперед вам за те, що ви підтримуєте мене, тим, хто дотепер підтримував, дякую, і хто хоче підтримати. А зараз я вам покажу, який грибочок від учора на сьогоднішній день. Ось так він підріс. Мені здається, що він став набагато. Ну, не набагато, но, але більший став. Бачите? Росте, нічого його не їло. Не можу з іншого ракурсу зняти. Ось такий він. Я думаю, що якщо його ніхто не знайде, я так його листочком прикрию. Будемо робити експеримент. Отака. Такий наметик я йому зробив. Нехай росте. А я піду шукати далі. А раптом щось і знайду. Дощу падає досталь. Маю надію.
От іде якийсь грибник, зараз я запитаю, що він знайшов. Бо я нічого не знайшов. Тільки подивився на того, що з ним, що вчора знайшов. Добрий день, пане грибарю.
Дай Боже здоров'я!
Що ви? Збираєте гриби?
Ну а що робити? Лиш гриби?
І як? І є?
Да як, які хочеш.
Ану покажіть, що ви знайшли.
Е.
Мені цікаво.
Да.
Хоч подивитися, які вони.
Ну дивись такі.
Бо вчора я бачив, а сьогодні не бачив ні одного.
Ну, десь такі во грибочки. Бачу, як не бачу. О, такі во грибочки.
Не.
Але більше нема, лиш ці.
Боровики. Гарні.
Ну, так що будемо надіятися, скоро буде більше.
Ну, то. Ви май, ви майвезучий грибник, а я?
Там такі місця сказочно грибні місця. Будеш бачити, чи там не будуть такі гриби.
Да? Ти думаєш?
Точно, точно. А ну, спомниш мої слова і це відео подивишся.
Ну, цей пан, це мій брат Сергій, про якого я завжди в своїх відео згадую.
Чи там не буде?
Оскільки я грибів не знайшов, то хоч його знайшов. <laughs> І
Так ще, ти не кажи, що не знайшов. Ми ще ж їдемо до, за грибами.
ми їд... їдемо.
Там, де ти знаходиш. Тут я знаходжу, ти там.
О! Знаєш, ми їдемо туди, де я знаходимо, я думаю, що ми знайдемо.
Обов'язково ще знаєте.
Друзі, походили ми з братом Сергієм, погуляли по лісі, по всіх грибних місцях, де ми знаємо. Сергій знайшов чотири грибочки. А я лише подивився на вчорашнього, зробив відео і все. Але потихеньку рух починається.
Такий гарний тут ліс. Скоро тут буде. Будуть люди носити відрами. По чотири відра, не по чотири грибочки. Ми почекаємо і приїдемо, коли буде багато. Так що до зустрічі в ефірі. Як Бог дозволить, ми обов'язково зустрінемось і позбираємо з вами грибочки. До побачення.